Друзі, я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І от сьогодні ми приїхали в село Рокошино. Ми приїхали, я вам вже розповідала на своєму каналі про протестантську церкву, про є це все, можна подивитися за посиланням. Але ми випадково отримали інформацію, що в селі Ракошино в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році народився відомий актор угорський, комік, комедійний актор, якого звали Шоломон Бейла. І от ми вирішили розшукати його будинок. На картах оця будівля, от бачите за мною, вона так і позначена як будівля Шоломона Бейла. І тут є, і на фото вам буде видніше, тут є і дошка меморіальна, і оці дві лавиці, вони так і називаються лавиці Шоломона Бейла. Більше інформації знайти було важко, але е, тут я звернула увагу, що ця будівля, вона поділена якби навпіл. Да? От бачите, занедбана частина і ота охайна частина. І ота охайна частина, бачите, в той охайній частині зараз мешкає священник православної церкви. Він люб'язно нам розповів, що це за будинок. І виявляється, що це не родинний будинок Шоломона Бейли, а це був пологовий будинок, от де він і народився в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Пологовий будинок. Потім за радянських часів тут був колгосп, звісна річ, і в цьому колгоспі була контора. І пологовий будинок е, вже не існував, а просто в цьому е, домі була конторська контора. Потім колгосп е, вже не існує багато років, звісно, і е, цей будинок занепадає. Хоча там і на фото ви ще побачите є меморіальна дошка. Ну, я вперше з таким стикаюся, що е, людина народилася в пологовому будинку, це нормально, але меморіальна дошка не на його е, домі, да, родинному, а саме на цьому пологовому будинку. І от священник нам пояснив, чому, тому що е, був Холокост, і, е, звісно, що е, єврейське населення загинуло, переважна більшість, да, євреїв Закарпаття, будинки залишилися і були втрачені, мабуть, якісь архівні дані, де саме.